Дмитре, не можемо обіграти «Зірку» вже довгий період часу. Сьогодні були близькі до перемоги. Що не вдалося?
Багато що не вдалося, було багато моментів. Я думаю, в першому таймі вже можна було вирішувати хід зустрічі. Не знаю, нам не вдалося забити, знов якийсь нефарт. Не знаю навіть, чим це пояснити. Команда старалася, віддавалася на всі 100%, самі бачили. Щось не вдалося, не знаю. Хотіли перемогти і з виграшем піти на зимову перерву. Тобто робили все можливе, не знаю, чогось не хватило.
Валізного настрою не було перед грою?
Якою?
Валізного настрою такого, про відпустки якісь, можливо, вже.
Ну ні, нам тренера сказали, що це остання гра, треба 90 хвилин викластись. Ми віддали всіх себе. Я не знаю, чому ж не вийшло. Не повезло, мабуть, не знаю.
При стандартах два голи пропустили після штрафного. От, зокрема, в чому справа? Чому не розібрали, не звертали увагу на те, як «Зірка» грає при стандартах?
Скажу чесно, я після першого голу пішов в роздягальню, я не бачив. <clears throat> Другий, третій гол взагалі не бачив. Тобто не можу відповісти вам.
Чи здивувала чому «Зірка» сьогодні? Команда такий досить атакувальний футбол показала, чи якісь були сюрпризи від суперника?
Ну, «Зірка» непогано грала, просто «Зірка» десь більше чуть за нас реалізувала. Ми два рази забили, вони три. Не можу сказати, що і в них моментів не було. Коли ми йшли відігруватися при рахунку 2-3, в них також були моменти, також що вони могли забити, що ми, ну, якось так.